Так, у мене десь був список, що мені потрібно, бо чесно, нічого не пам'ятаю.
Розумію, у мене теж. І це тільки те, що я згадала.
Ого, ми тут, я так бачу, до завтра. Бери візок. Я так думаю, з цим списком їх треба три. П'ять.
Ой, не перебільшуй, я просто не хочу кожен день в магазин ходити, тому ось так.
Так почекай, ти ж ніби на дієті.
Угу, і через те мені потрібно отак харчуватися, а не одними макаронами, чи що в тебе там в списку.
Хліб, сосиски і плавлений сирок.
І все це тобі до кінця тижня?
Ти що, місяця? Ну те ж все можна заморозити. Я не збираюся от стільки грошей витрачати просто на їжу. З'їв ти і що?
Зрозуміло. Ну давай тоді з хліба і почнемо, в мене він також є в списку. А, оцей візьму.
Скільки? 56 гривень за якийсь хліб тако?
Та він, дивись, він з насінням, з.
Та хоч з золотом, мільйонерша. Вон, дивись, хліб, 11 гривень, нормально.
Ще он за 9 є, але він якийсь ніби цвілий.
Моя школа молодець, берем. Нічого страшного, на касі запитаємо, може, на нього ще знижку дадуть.
Давай далі, в тебе ще сосиски. Я також візьму ось ці.
175 гривень за якісь 5 нещасних сосісок, ти що, здуріла?
Будь ласка, в свій список. Я візьму те, що мені потрібно. Тим більше я їх вже брала, і вони реально смачні.
То я тоді думала, що ти просто впихнула і ти не подивилася. Та капець, дивись, 26 гривень, 8 штук, 8, навіть на 3 більше, ніж в тебе, оце тема.
Ти уявляєш, що там всередині?
Я на них не дивитися буду, я буду їх їсти. Поміняй, поки не пізно.
Відчепись, давай далі. Що в тебе там сир, ти казала? Ходи.
Куди ще сир? Ти що, і так потрачуся? Хліб, сосиски, ще сир, куди? Ні. Немає чого шикувати. Слухай, я, напевно, на касу, тому що в мене тут трошки, а в тебе ще багато. Бо я так пити хочу.
То візьми собі он в бутилках вода.
Зараз я піду з крану нап'юсь. Пф.